Друзі, всім привітики! Рада вітати вас на своєму каналі Життя як воно є. У нас сьогодні такий похмурий день, дуже різко похолодало, друзі, просто неймовірно. Тут машини їдуть, як завжди, я стою в незручному місці. Е, сьогодні в нас вихідний, друзі, неділя. Я працювала, в мене була робота, тому зараз ось після роботи зібралася е, зробити деякі закупки додому, продуктів, як завжди. Ну, це такі для нас звичні речі, вважаю, для вас. Ось, і вже користуючись можливістю після роботи, вирішила поїхати, бачите куди? В метро. Я вже тут місяць не була. Хто слідкує, друзі, за моїми відео, взагалі за мною, то можна побачити, що я тут була рівно місяць по тому. Мені дуже сподобався цей магазинчик. Сподіваюся, що зараз він мене також потішить різними акціями та приємними пропозиціями. Я буду щаслива і задоволена. Ось, а, що, друзі, а, хотіла сказати, що вчора в нас був дощ, просто цілий день лило, як з ведра. М, така навіть і блискавка була. Ми нікуди не виходили, от, відпочивали вдома, займалися хатніми справами і готувалися вже до роботи. У мене вже сьогодні понеділок, таке, знаєте, відчуття, що все тиждень почався. Ось, давненько щось не було відео, друзі, ну так, знаєте, заклопотана трішки, все йде отак от по черзі, робота, дім, якось так, знаєте, нема було що вам показати. Сьогодні, якщо буде щось цікаве, я вам покажу якісь пропозиції актуальні, можливо, розпаковочку, що я там буду купувати. Ось. І може ще щось цікаве. Якось так. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто любить магазин Метро, хто полюбляє, чи є він в вашому місті, чи ви користуєтесь цим магазином, чи полюбляєте інші. Он, як бачите, дуже в нас похмура погода, дуже. Бррр, я ж замерзла сьогодні, чесно. Благо, що я капюшон, от зараз я його зняла, тому що буду заходити в приміщення. Будемо потрошки йти, друзі, тому що, ну, холодно, дійсно холодно, якщо було двадцять шість градусів, так, двадцять сім в день, то зараз нас, уявіть собі, дванадцять. О, дуже різко. Я розумію, що вже осінь, так, вже середина жовтня, і це нормальні, звичні справи, але коли ось так тепло, так, а потім різко холодно, то це просто, не знаю, мені це не подобається.
Друзі, зараз йду з метро. А, нічого не змогла вам там засняти, тому що дитина просто неймовірно виридувала, хотіла, мабуть, спати. О, трішечки не розрахувала час. Друзі, погляньте, який захід сонця. Бачите, ось там, отам вдалечінь, так? Воно не дуже видно, таке жовте, да? Але на, ну, ось, на камеру не передає. А так просто неймовірно, такого жовто-помаранчевого кольору. Боже, це просто супер, друзі. Так полюбляю ось такі явища, просто зупинитися, подивитися, насолодитися і отримати кайф, друзі. Неймовірно. Так, що купила в метро, зараз вам покажу вже розпаковку, тому що в мене не вийшло, як я вже повторююся, вам засняти. Проходжу наш парк, Народний сад, друзі, погляньте, які зараз дерева. Вже жовтіють листя, опадають, бачите? Он скільки того листя. Ось. Дуже гарні також види. Ще он є зелені листочки. От осінь полюбляю саме за її барви. Вон яка краса, бачите? От саме в парку неймовірний пейзаж, тому що різні кольори листя, бачите, які пожовклі, які ще ні. І воно створює такий контраст, не знаю, просто радує око. Бачите? Так, хто хоче ще насолодитися, напишіть мені в коментарях, підемо в Народний сад. Ой, як дитинка виридує, теж спадки, мабуть, хоче. Підемо подивимось ближче, розглянемо ось цю красу, друзі. Так, друзі, показую вам розпаковку супермаркету Метро. Отже, Фейрі, миючий засіб для посуду, дуже його обожнюю, ні з чим не можу порівнювати, він просто без догани у своїй справі, друзі. Коштує на знижці п'ятдесят вісім двадцять п'ять. До речі, аромат апельсину рідко де зустрічається, тому взяла саме його. Гранатовий сік сто відсотків натуральний, треба поповняти свої запаси вітамінчиків, друзі. Ось погляньте склад, зараз вам покажу. Бачите, припускається навіть природній осад. Тут в нас літр такого соку в скляному пакуванні, друзі, коштує вісімдесят шість гривень. Ну, за натуральний сік це дуже добра ціна.
Ось такий багет французький, двадцять сім гривень. Хрустка скоринка, дуже, друзі, м'якенький та смачний. Далі, друзі, ось такі снеки для дитини. Вона їх вже відкрила, тут з томатом і з різними ще овочами. Теж дуже гарний склад. Інколи її купую, в магазині вона вже відкрила, повторююсь, ось так вони виглядають. Смачненьке, нічого зайвого немає. Ось у вигляді перекусу теж їй даю. Так, ціна шістдесят вісім гривень. Це гарна ціна, тому що в, ну, в А Т Б чи в Сільпо десь біля сотні. Далі, друзі, ось такий салат. Має назву святковий. Дуже полюбляю ось ці салати, додавати сам салат з різноманітних овочів сезонних. Просто це моя любов. Отак, знаєте, з'їла тарілочку салатику і вже ти сита. Погляньте, який склад. Він вже митий. Ось. І ем, салати пецай, фрізе, ескарол і радічіо зміні пропорції. Чесно кажучи, я все одно мию перед споживанням, от, але можна і не мити. Погляньте, ось така величенька пачка, розумієте? Тому що я брала, якщо ви помітили, в Сільпо, наприклад, там десь сорок-п'ятдесят грамів коштує п'ятдесят-шістдесят гривень. А тут, друзі, чотириста грамів. Уявляєте собі? чотириста, ось маса. І коштує дев'яносто вісім гривень. Тобто це просто супер. Ось таке масло Cheese Club, клуб сиру. До речі, ця марка вже багато років існує і щось я її не бачила в супермаркетах. А зараз ось побачила в Метро. сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, друзі, коштує шістдесят чотири гривні. Два пакування, тому що так, ну, дешевше. Тож треба брати, як то кажуть, про запас. Так, сир. Сир в Метро, до речі, ось такі великі завжди шматочки. Ось прям величенькі, тут пів кила. Ось, є і на кілограм, і на півтора, і навіть є ось цілі головки сиру. Ну, це вже так, знаєте, якщо оптом брати. Пирятин, мені подобається ця марка. Голландський, звичайний сир, ось склад, ось термін придатності і все інше, кому цікаво, будь ласка. Ціна двісті дев'яносто гривень за кілограм. Для сиру це просто супер. Далі, друзі, Моє улюблене, без чого я просто не обходжусь, це молочко. Молочко торгової марки «Шеф», тільки для покупців Метро, два з половиною відсотки жиру. І тут в нас, мабуть, дев'ятсот грамів. Так, дев'ятсот грамів, друзі. Коштує двадцять дев'ять гривень, а при купівлі від трьох штук. Що я, власне, і зробила, друзі. Три пакування. Воно у мене не зіпсується, і ми його гарненько вип'ємо. Ось такий фарш яловичий. Зараз теж був на знижці. Ось погляньте, його ціна сто сорок чотири гривні. Тут кілограм. Ось, гарно виглядає, мені сподобався. Хочу зробити котлетки, супчик з фрикадельками, можна тефтельки з рисом, все що завгодно. Зараз так, яловичина, вона дуже корисна, смачненька, тож будемо їсти. Дитина також полюбляє і буде їсти залюбки. Ну і наостанок така закупочка невелика, друзі, але грошики великі. <laughs> Ось такі банани, погляньте, дуже гарні. До речі, бачите, вони такі зелененькі, які я полюбляю, і дитинка також, тому що перестиглі, ні, то не наше. Кіло майже шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Гарна ціна, гарні покупочки, я дуже задоволена, ось, як завжди. Ну, а я, як завжди, вам щиро вдячна, що ви були зі мною та додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Поставте пальчик вгору і залишайтесь зі мною. Бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!